Ми українці, і приготування домашньої ковбаси для нас це не просто робота, а справжнє таїнство, сповнене добрими традиціями, згадками про наших бабусь та матусів, які стояли біля печі і кухторили до свят смачні страви. Щоб смак був гармонійний та ковбаска залишалася соковитою, слід дотримуватись певних правил. М'ясо перед нарізанням має бути холодним, щоб не розм'якшувати жирів у м'ясі, які потім не будуть затримуватись у ковбасі, а надмірно витікати. Треба додавати невелику кількість води або молока, це додасть соковитості. Маринувати бажано цілу добу зі спеціями. Я використовую частину м'яса задню плюс пахвину. Це м'ясо із прослойкою жиру. Нарізаю на невеличкі кубики 4,5 кг. Заправляю по смаку 50 гр часник, сіль 2 жмені, 2 чайні ложки суміш перців, 2 чайні ложки сухої гірчиці і 3 чайні ложки домашньої спеції із насінневих коробочок перцю. Спеції підбирайте за своїм смаком. Вливаю порційно молоко 600 мл. Все життя готую з молоком. Гарно вимішую хвилин 5-7. Перекладаю у зручну каструльку і залишаю у холодильнику для маринування на 24 години. Тепер важлива частина – це шліфування тоненьких кишок. Купила за 20 гривень, я так розумію, з усього поросяти. Респект колію, вимотані суцільною низкою, ледве знайшла край. Мию, починаю скоблити. Спочатку ножиком зачищаю край, потім відділяю верхню плівку, ось вона, далі намотую край на палець і ножем вигортаю все те, що не потрібне, без фанатизму, щоб не пошкодити. Це не так складно, як здається на перший погляд. Можете одягати маску, хто занадто чутливий до запахів. Ми, діти села, знаємо з дитинства, чим пахне на початку ковбаса, тож я реагую абсолютно спокійно на весь цей процес. Радили робити мені цю процедуру китайськими паличками. Я намагалася, чесно скажу, в мене не вийшло. Рука вже набита під цей метод, тож він мені самий зручний. А тепер не менш важливий етап – вимити кишки. Заливаю водою, додаю соду, оцет, хай гарно перебушує. Далі починаю процес вивертання ковбасниці на другу сторону. Показую, як за допомогою китайської палички я це роблю. Думаю, ви все розгледіте і зрозумієте. Є один маленький нюанс. Коли ви бачите ось такі нерівності, не сильно дряпайте. Це запечене місце в кишках, десь порося ухватило гарячу їжу. Коли вивернула, продуваю, щоб впевнитися, що ніде не порвалося. Знову чиста вода і оцет, хай постоїть. Далі промиваю, у баночку з водою додаю сіль, закриваю і ставлю у холодильник. Це буде контрольний штрих. Та-дам! Урочистий момент. Ручна м'ясорубка. Їй, мабуть, років вже як і мені. Насадка завжди жила у мене разом з нею у комплекті. Знімаю сітку, ніж залишається. Прикручую насадку. Дуже великі поробила ковбасниці, розрізаю навпіл по 80 см. Переміряла. Починаю начиняти ковбасу.
Коли кишечка напхана і перевірена, щоб не була туго набита, зав'язую хвостики нитками. Приготувати домашню ковбасу зовсім не складно. Головне – мати можливість придбати продукти і бажання. Мені крутити ковбасу як з гори котиться. За роки приготування я роблю це все автоматично, геть без напрягу. Намотала я 6 ковбас, 6 у 8 – 48, тож на 5 кілограмів фаршу йде приблизно 5 метрів кишок. Так, залишилося. А ну підкажіть, хто знає гарний рецепт ковбаски із картоплею? Я спробую приготувати. Одну красуню, саму товсту, я запечу, щоб точно впевнитися у смаку і розповісти вам все до ладу. Запікаю на гілочках вишні, ставлю у холодну духовку і починаю від температури 150 потихеньку йду до 200 градусів. В процесі вливала чашку води. Від початку до кінця часу зайняло 1 година 40 хвилин. Тяжко підібрати слова, коли запах і смак займає весь твій розум. Ти лише думаєш, ну де ж та гірчиця, щоб намазати на ковбасу?